Мікс дитячих футболочок Lupilu сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять. Футболочки йдуть натуральний котон, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто тридцять чотири, сто сорок сім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два такий набір, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Така поло сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири. Ось такий набір футболочок сто десять, сто шістнадцять.